Чи можна після вінчання розлучитися з людиною і вінчатися вдруге?
Я почну з того, що християнська родина – це ікона єдності між Христом і Його церквою. Добре, це каже апостол Павло. Що таке ікона? Ікона – це відображення, так? Ось є оригінал, єдність між Христом і церквою, є віддзеркалення, так? Єдність між чоловіком і жінкою. Я вас питаюся, чи є можливо, щоб Ісус Христос розвівся з церквою? Можливо. Так само, як неможливо, щоб церква у своїй цілості розвелася із своїм небесним женихом, який так полюбив її, що віддав своє життя за неї, каже Священне Писання. Тепер стаються випадки, що люди розлучуються, але тоді вони є невірні не лише один одному, а є невірні в своєму християнському покликанні. Хоч ми ніколи нікого не намагаємося засудити, бо життя є багато складніше, ніж якісь гарні ідеї. І тому церква має цілу таку е, дорогу уздоровлення. Так не мало би статися, щоб не сталося розлучення. Але церква намагається виходити на зустріч милосердно до тих грішних людей, які часом живуть в такий спосіб. І тому е, ми маємо певну процедуру, канонічну процедуру. Тобто, коли, коли хтось розлучається, ми рекомендуємо, щоб цю справу було скеровано до церковного канонічного трибуналу. Тобто є церковний суд. Так само, як в цивільному е, шлюбі не можна собі так розвестися. Ідуть до, до судді, правда? Так само і в канонічному. Тоді у суді є, от є суддя, так? Є двоє подругів, які кажуть, ну, бачите, наш шлюб не вдався, ми маємо таку трудність. А є другий адвокат, який називається захисник подружнього вузла. Знаєте, який захищає ту, ту єдність. І коли, згідно церковного законодавства, можна побачити, що той попередній шлюб був недійсний, тоді це декларується, що то не, не було повноцінного заключеного шлюбу у церкві, і ті особи перед Богом і церквою не живи, не жили в шлюбі. Тоді можливе повторне одруження, відповідно до вироку церковного трибуналу. Є дуже багато випадків, що в церковному трибуналі розглядається і каже, ні, дорогі в Христі, ваш шлюб є дійсний, ви вдруге не можете вінчатися.
То означає, що та тайна є, її не можна збезчестити. Отож, є різні такі моменти делікатні. Я би вам рекомендував, коли хтось має конкретну ситуацію життєву, то зверніться до, до свого священника, він поможе вам знайти ту відповідь на те ваше питання, на ваш конкретний випадок, в якому ви живете. Але вчення церкви є таке.